Мамуль, ну я ж казала, не треба все тягти на собі. Ну, сказала б мені, я приїхала, допомогла. Так, ну все. Слухай, а давай ми з Сергієм у неділю до тебе в гості приїдемо. Я і Томку спробую витягти. Давай? Посидимо, як раніше. Давай. Ой, і знаєш що? Приготую зразу оті мої, ой, з капусткою. Я вже так скучила за ними. Добре? Домовились. Давай. Клас. Угу. Так, мам, мені вже треба йти, в мене клієнти прийшли. Ти... Мам, я в неділю тобі все поясню. Все, не переживай. Цілую, давай, гарного дня.
О, цукерочки, саме те, що потрібно, давай.
А це що таке?
Вибач, Томка, твого улюбленого не було. Вибрала це, консультант сказав, що теж смачне.
А у нас так завжди?
Ну так, без бокалу немає розмови. Обожнюю твій метод. Давай.
Угу.
За нас красивих. Дійсно непогане. А ти чого?
Так я ж не п'ю алкоголь. Сьогодні. Просто там таке.
Вибач, Томка, так не піде. Або ти п'єш разом зі мною, як завжди, або я більш до тебе не приходжу.
А дійсно смачно. Отже, Марго, слухаю вас. Тобто тебе.
Ти мене? Це я тебе слухаю. Я цілий тиждень чекала, щоб дізнатися, що було далі. Ви з ним зустрілися?
Ми? Ну,
Ну, come on, подруга, що це знов починається? В тебе таке яскраве особисте життя. Я кожен раз до тебе приходжу, ніби книгу цікаво слухаю, 50 відтінків всього. Та я, може, заради цих розмов смак життя ще не втратила, а ти? Шифруватися починаєш? І це після того, як розказала і про свінгер-паті, і БДСМ-вечірку?
Яку вечірку?
Слухай, я ж могила, ти у курсі. Розкажи, що в тебе з тим красенням вийшло? Я ж тебе знаю, ти не могла його відпустити. Ви з ним їдете в Дубаї?
А, ну, там така ситуація складна. Поки що рано про щось говорити. А що це ми про мене? Давай ти розкажи, що у тебе з особистим, а то <laughs> нічого не розказуєш мені, так нечесно. Тепер твоя черга мені про вечірки розказувати.
Ну, якщо б мені було про що розказати, я б тобі залюбки розказала. Але ж ти знаєш, це раніше у молодості в мене відбою від мужиків не було. А зараз щось не складається. Не дивляться вони в мій бік. І в мене після смерті чоловіка взагалі нікого не було. Мабуть, що й не буде більше. Прокидаєшся одна на великому ліжку, і такий сум накриває, хоч вий. Одна віддушина до тебе прийти і послухати, як нормальні жінки живуть.
Ой, слухай, так а може тобі чоловіків не на вулиці шукати, а в інтернеті?
На сайт знайомств я більш не піду, там самі придурки і збочинці.
Ні, я не про банальні сайти знайомств, я про Тіндер. Там нормальна аудиторія. Чітко пишеш, що тобі потрібно, і вибираєш серед купи варіантів.
Да? Ну, я чула про цей сайт, звісно. Ну, але думала, що така ж фігня, як і всі інші.
Про інші я не знаю, а от Тіндер, він по всьому світу працює. Я й сама, якщо чесно, якщо мені сильно притисне, рекомендую усім моїм клієнтам там зареєструватися.
Ну, добре. Допоможеш розібратися?
Без проблем.
Давай. Розблокуй.